Про програму соціально-економічного та культурного розвитку говорила начальник управління економіки райдержадміністрації Любов Глушкова. З її слів, виконання заходів програми стимулювало розвиток народно-господарського комплексу, реалізацію окремих соціальних питань. За звітний період промислові підприємства основного кола реалізували продукції на суму майже сто двадцять п'ять мільйонів гривень. Районний бюджет за доходами загального фонду виконано на сто один з половиною відсотка. До бюджетів усіх рівнів мобілізовано майже п'ятдесят чотири мільйони гривень, що більше на вісім мільйонів до відповідного періоду минулого року. У районі проводиться робота, спрямована на забезпечення соціального захисту одиноких перестарілих, самотніх громадян та інвалідів. Виділено кошти на будівництво та відновлення багатьох об'єктів. Однак, незважаючи на позитивні показники, робота підприємств та організацій вимагає суттєвого покращення. Так, податкова заборгованість по платежах у дві тисячі дев'ятому році становить дві цілих вісім десятих мільйона гривень. Заборгованість по виплаті заробітної плати в районі складає понад сто шістдесят тисяч гривень. Причиною невиплат є недофінансування із бюджету за виконані роботи в період за серпень-грудень дві тисячі дев'ятого року. Далі про бюджет району говорила начальник фінансового управління Оксана Попадюк, а начальник контрольно-ревізійного управління Галина Білейчук розповіла про використання бюджетних коштів та збереження комунального майна.